Вітання, архікадчики! У цьому відео ми з вами розробимо двері прихованого монтажу. Так, саме так, ми це зараз будемо робити. Що для цього треба зробити? Нажимаємо на інструмент двері, ставимо їх, наприклад, ось тут. Вони у мене вже зроблені графічною заміну. Як ви бачите, їхнє є покриття. Для початку вернемось на самий перед. Тут, де у нас є рама, давайте поставимо блок. Так? Потім ми з вами переходимо в цей елемент. Тут, наприклад, замість 100 пишемо 50. Так, написали 50. Добре, звичайно, можемо поміняти раму, тобто поставити, яку нам треба. Ми переходимо далі. Далі. Нам треба елемент четвертина. В четвертині ми з вами вибираємо ось цю третю позицію. Давайте глянемо, що відбудеться. У нас двері ось тако змістяться. І тут, де четвертина стіни, давайте напишемо 80. Таким чином, у нас двері наші вже зайшли в стіну, так, але цей елемент, який у нас ось тут є, він, наприклад, нам не зовсім підходить, треба поставити. Тут ми пишемо тоді 32 і натискаємо ОК. Таким чином, ми з вами розробили ось такі двері прихованого монтажу. Так, вони в нас є, ми можемо спокійно їх робити, використовувати. Давайте ще одні ми зробимо, так, коли нам треба показати, щоб тут нам штукатурка заходила в стіну. Ще раз вибираємо налаштування, і ось тут вже можемо вибрати позицію ось так, останню. Але де четвертина зовні, вибираємо четвертина, і також тут четвертина. Натискаємо ОК, і тут можемо виставити 32. І ось тут, де у нас відмітка 80, пишемо, наприклад, 50. Ось. І таким чином, навіть це забагато, можемо поставити 60. Так, тепер у нас двері заходять в нашу штукатурку. Давайте глянемо, як це відображається в 3D. Так, ось це в нас є дві пари дверей. Єдиний момент, так, який ось ви бачите, так, тобто в нас ось тут внизу, так, є ось цей поріг, ми можемо його забрати. Ось тут де 60, ми просто можемо поставити 0, та, і ось тут також поставити 0. Все, ми цього порогу позбулися.